Полтавська обласна молодіжна громадська організація «Твій світ» розпочала навчання на медіакурсах для юних журналістів. Курси передбачені для початківців, які в майбутньому планують пов'язати своє життя з журналістикою. Урочисте відкриття школи відбулося 21 квітня в районній бібліотеці імені Володимира Малика в Лубнах. Учні старших класів та студенти, які пройшли попередній конкурсний відбір, візьмуть участь у навчанні. Вони співпрацюватимуть з місцевими виданнями, створюватимуть блоги, зустрічатимуться з досвідченими журналістами Полтавщини. Також в ході церемонії відкриття медіакурсів були відзначені переможці журналістського конкурсу на краще висвітлення молодіжної проблематики у засобах масової інформації. Він відбувся з ініціативи Полтавської молодіжної громадської організації «Твій світ». Переможцям у номінаціях були вручені дипломи та цінні подарунки. У номінації «Кращий матеріал з висвітлення тематики переваг здорового способу життя в молодіжному середовищі» нагороду отримав колектив районної телевізійної студії «Гребінка» за фільм «Шлях до життя». У номінації «Краща публікація із висвітлення тематики організації змістовного дозвілля для молоді, впровадження навчальних програм, підтримки молодіжних ініціатив на рівні місцевих громад» юнкори обласного видання «Валеологія Плюс» із міста Миргород. Нагороди вручали головний редактор обласного інформаційно-рекламного видання «Вісник» Людина Бірюкова та представники відділу в справах сім'ї та молоді Лубенського міськвиконкому Світлана Іванченко та громадської організації «Твій світ» Олександр Чепур.